Працівники гуманітарного штабу Селидівської міської військової адміністрації продовжують забезпечувати мешканців громади необхідною допомогою. Сьогодні сім'ям, які опинились в складних життєвих обставинах і не встигли отримати допомогу в березні, видали продовольчі набори від благодійної організації "Фонд Ріната Ахметова". Також жителі, чиї оселі зазнали руйнувань у результаті ворожих атак, отримали гігієнічні набори від благодійного фонду "Карітас Маріуполь". Окрім цього, робітники К П "Комунальник міста Селидове" допомогли у видачі наборів для екстреного ремонту житла від благодійного фонду "Карітас Краматорськ" мешканцям пошкоджених приватних домоволодінь. Висловлюємо щиру подяку благодійникам за підтримку та надійну співпрацю.